Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо торт зі смаком полуниця-базилік. Мені здається, що це найбільш сезонний, освіжаючий літній смак, тому саме такий торт ми з вами сьогодні і приготуємо. Він складатиметься з молочного бісквіту, вологого, ароматного, дуже смачного, ніжного, компоте зі смаком полуниці і базиліку, вершкового крему, полуничного крем-мусу. І завершимо приготування торту ми неймовірно гарним декором у стилі ламбет. Це класичний англійський стиль декорування тортів. Він дуже гарний, вишуканий і дуже-дуже популярний останні роки. Він з такими вінтажними королівськими нотками, скажімо так, ним прикрашають весільні торти і будь-які святкові десерти. Ну і, звичайно, я з вами поділюся ідеальним кремом, який підходить саме для такого декору. Розпочинаємо приготування з компоте полуниця-базилік. Для цього нам знадобиться полуничне пюре свіже, цукор, пектин NH, лимонний сік і свіжий зелений базилік. Як приготувати полуничне пюре? Ви ягоди полуниці подрібнюєте блендером, перетираєте через сито. Об'єднуємо цукор і пектин NH, перемішуємо. Полуничне пюре переливаємо в сотейник. Ставимо на плиту і прогріваємо масу до 40 градусів. Термометр для цього не потрібний. Як тільки ви ось так прикладаєте ручку, відчуваєте тепло, 40 градусів є, і тепер постійно помішуючи, дощиком всипаємо перемішаний цукор з пектином NH. Постійно помішуючи на середній потужності плити заварюємо масу, доводимо її до кипіння. Як тільки маса закипіла, проварюємо її, постійно помішуючи ще 30 секунд. Через 30 секунд вливаємо лимонний сік і, помішуючи, проварюємо ще секунд 30. Бачите, одразу повернувся такий яскравий червоний полуничний колір, в тому числі для цього ми і додаємо лимонний сік, щоб повернути гарний колір полуничного пюре. І все, знімаємо компоте з плити. Залишаємо компоте трішки охолонути і відійти від кипіння. Додаємо листя свіжого базиліку, промитого, висушеного без ніжки, і пробиваємо блендером. Так, у нас вийшла ось така маса. Готуємо дощечку і кільце діаметром 18 см, на якого я вже обтягнула плівкою. Бачите, прям як барабан. Для того, щоб плівка гарно пристала до кільця, змажте кільце по периметру рослинною олією, будь-яку іншою олією. І для того, щоб швидше стабілізувалося компоте, я підморозила, трішечки охолодила дощечку. Переливаємо, поверхня рівна. Якщо ви підморозите дощечку, то дуже швидко компоте схопиться. Компоте прямо миттєво вже стабілізується, прямо на ваших очах. Тепер ми відправляємо його не в холодильник, а в морозильну камеру на годинки-дві до тих пір, поки воно нам не знадобиться. І переходимо до приготування молочного бісквіту, для якого нам знадобляться яйця, цукор, ванільний цукор, молоко, вершкове масло, сіль, розпушувач і пшеничне борошно. У дежу комбайна відправляємо яйця і збиваємо їх півхвилинки-хвилину до однорідної консистенції.
Додаємо цукор і ванільний цукор і збиваємо в пишну світлу масу до повного розчинення цукру. На це може піти 5, 7, навіть до 10 хвилин. А якщо ви збиваєте все ручним міксером, то і всі 15. Об'єднаємо сухі інгредієнти, до борошна додаємо сіль і розпушувач. В цей час в сотейник виливаємо молоко, вершкове масло. Ставимо на плиту і доводимо до об'єднання інгредієнтів, до розчинення вершкового масла і майже до кипіння, але не до кипіння. Все, яйця з цукром збилися в пишну світлу масу. І тепер починаємо по черзі вводити сухі і вологі інгредієнти. Розпочинаємо з сухих, приблизно 1/3 частину сухих інгредієнтів просіюємо, перемішуємо. Обов'язково промішуйте круговими рухами, тому що сухі інгредієнти ховаються в нас в середніх і нижніх шарах тіста. Тепер 1/3 гарячого молока з вершковим маслом. Ми якби заварюємо наші сухі інгредієнти. Одразу ось такими круговими рухами обережно перемішуємо. Другу частину сухих інгредієнтів, другу частину рідких, третю частину сухих і третю частину рідких. Все тісто на наш бісквіт готово. Готуємо кільце діаметром 20 см. Кільце обтягуємо фольгою, ставимо одразу на деко не гаряче і виливаємо тісто в кільце. І відправляємо бісквіт у духовку, температура 170 градусів, час 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути повністю сухою. Бісквіт готовий, тепер обережно знімаємо його одразу з дека і залишаємо до повного остигання. Після того, як бісквіт повністю охолов, а компоте полуниця базилік повністю стабілізувалось, ми можемо переходити до приготування вершкового крему, для якого нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше 30% і цукрова пудра. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру, перемішуємо міксером. Додаємо вершки, перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків, але не занадто щільних. Вийшла ось така консистенція, вона нас влаштовує. Для зручності перекладаємо крем у кондитерський мішок без насадки. Все, крем готовий, відправляємо його поки що у холодильник. Давайте одразу підготуємо бісквіт, знімаємо фольгу, вирізаємо бісквіт гострим ножем з кільця. Ось такий у нас вийшов бісквітик. Зрізаємо верхню скоринку.
Так, ось такий бісквіт всередині. Неймовірно м'якесенький. Є ось такі великі бульбашки, це означає, що я трішечки перемішала бісквіт, але загалом він просто супер м'якесенький, бачите? Дуже ароматний, вологий. І тепер ось цю частинку ми розрізаємо на три рівні бісквіти. Просто краса. Так, і ось дивіться, які красунчики вийшли. І поки що накриваємо бісквіти плівку для того, щоб вони не пересихали, тому що зараз ми приготуємо ще один крем-мус. І одразу готуємо презентаційну тарілочку, кільце металеве, в якому ми випікали бісквіт, діаметр 20 см, висота не менше 10 см. Всередину викладаємо бордюрну стрічку або можна вирізати стрічку з пергаменту, поки що відставляємо в сторону. Так, ми з вами підготували тарілку для зборки торту, ми нарізали бісквіт, компоте полуниця базилік повністю стабілізувалась в морозильній камері. Крем вершковий в холодильнику чекає також зборки торту. І в останню мить безпосередньо перед зборкою торту ми готуємо полуничний крем-мус, тому що він містить желатин, він досить швидко буде стабілізуватися, тому ми його готуємо прямо перед використанням. І для цього нам знадобляться холодні вершки жирністю не менше 30%, вершковий сир, цукрова пудра, полуничне пюре, желатин, вода для желатину і за бажанням ванільна паста. Одразу ж об'єднуємо желатин з водою для желатину, перемішуємо і залишаємо на кілька хвилин для того, щоб желатин спрацював і маса стабілізувалася. Желатин майже стабілізувався, він ще трохи набухає, ми поки що приготуємо першу частину нашого крему. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру, перемішуємо міксером, додаємо ванільну пасту, додаємо холодні вершки. Перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків. Ось приблизно така консистенція нам підходить. Желатин вже набух, тепер нам його треба розтопити. Якщо є мікрохвильовка, супер, в мене немає, тому я це зроблю на плиті, в сотейнику на мінімальній потужності, просто розтопити, але не кип'ятити. Все, желатин розтопився, і тепер ми його об'єднуємо з теплим полуничним пюре. Я його також підігріла завчасно в сотейнику, його температура десь 35-40 градусів. Перемішуємо. І тепер невеликими порціями додаємо пюре з желатином до вершкового крему. Перемішуємо.
Все, мус полуничний готовий, він такий нібито полуничний йогурт навіть. І швидесенько одразу починаємо збирати наш торт. На дно викладаємо перший бісквіт. Як я вам казала, цей бісквіт дуже вологий, він не потребує просочення, але буквально трішки, про всяк випадок, ви це все одно можете зробити теплим молочком. Дістаємо з холодильника вершковий крем і рівним шаром розрівнюємо по першому бісквіту. Розрівнюємо. Дістаємо підморожену начинку полуниця базилік. Так. Вкладаємо нашу стабільну полуничну начинку по центру. Так, майже, майже по центру. Вершковим кремом заповнюємо бортики, які залишились. І при цьому закриваємо компоте кремом зверху. Вкладаємо другий бісквіт, просочуємо за бажанням. Перемішуємо наш завчасно підготовлений мус полуничний і виливаємо мус на бісквіт. І тепер обережно, без зайвого тиску, зверху ставимо останній бісквіт. Не натискаємо, просто так легесенько просочуємо. Тут такі рухи легесенькі в нас. Накриваємо торт плівкою в контакт. Торт є, і тепер крем, що залишився, вершковий, який ми викладали разом з полуничним компоте, компоте полуниця базилік, я переклала залишки у тарілочку, накриваю плівкою в контакт і відправляю в холодильник разом з нашим тортом, тому що ми цей крем будемо використовувати ще зверху як чорнове покриття перед основним декором торту. Відправляємо торт у холодильник на годин 8. Так як в мене вже вечоріє, я його залишу в холодильнику на цілу ніч, це оптимальний варіант. За цей час торт буде стабілізуватись, просочуватись, компоте буде дефростуватися. Завтра ми завершимо його приготування і задекоруємо. І туди ж ми відправляємо вершковий крем, що залишився. Все, наш торт стабілізувався, дістаємо його з холодильника. Пройшло приблизно, ніч, годин 10 в мене пройшло. Знімаємо плівку.
Знімаємо бордюрну стрічку. Також з холодильника дістаємо вершковий крем, який у нас залишився. Вкладаємо крем, щоб зробити чорнове покриття. Якщо у вас крему залишилось мало, ви більшу частину використали всередину торту, то ви можете просто ще трішечки його приготувати. Наприклад, загальну кількість поділіть на 4 частини, наприклад, кожну складову. І приготуйте крем, але в меншій пропорції. Все, чорнове покриття торту є, як ви бачите, шар не дуже товстий. І тепер ми відправляємо торт поки що, знову ж таки, у холодильник, поки ми не приготуємо основний крем для покриття, щоб цей чорновий крем трішечки схопився. Ну і ми переходимо до фінальної частини приготування нашого торту, це крем і декор. І для цього нам знадобиться вершковий сир, м'яке вершкове масло, цукрова пудра, білий шоколад і за бажанням харчовий барвник. Одразу ставимо розтоплюватися шоколад в мікрохвильовці або на паровій бані. Головне, щоб його температура в кінцевому вигляді, коли ми будемо його додавати до нашого крему, не перевищувала 30 градусів, тож в разі чого в нього буде час охолонути. Все, шоколад розтопився, ще раз наголошую, якщо він тепленький у вас, обов'язково залишаємо його остигати до температури 30 градусів, не більше. Я буду готувати крем в комбайні, тому що мій ручний міксер не дуже добре впорається з такою кількістю інгредієнтів, тому в дежу комбайна я відправляю м'яке вершкове масло і цукрову пудру. І збиваємо масло з пудрою в пишну світлу масу. Швидкість перемішування досить висока, і на це може піти хвилин 5-7 навіть. Як тільки масло добре збилося, ви бачите, що консистенція така пишна, світла, ми починаємо вводити холодний вершковий сир. Вершковий сир холодний, тільки що з холодильника, вершкове масло кімнатної температури. Тому, щоб не утворилися грудочки після їх об'єднання, ми додаємо вершковий сир буквально по одній столовій ложці максимум, невеличкими шматочками. І при цьому досить активно перемішуємо, щоб одразу вершковий сир почав розчинятися в маслі і крем одразу почав стабілізуватися. Додаємо до крему розтоплений білий шоколад, температура не вище 30 градусів, нагадую, і на невисокій потужності перемішуємо. І в кінці можна додати харчовий барвник. В мене білий харчовий барвник, для того, щоб крем був білий, а не такого жовтоватого відтінку. Він має назву діоксид титану. Щоб він краще розподілився, я його розподілю в невеличкій кількості вершків, буквально тут одна чайна ложечка, для того, щоб зараз барвник гарненько розійшовся в кремі. Виходить ось така біла паста, відправляємо її до нашого крему. Я вже домішую крем лопаткою, тому що не хочу, щоб він почав танути під дією комбайна і вінчика, і швидкості. І бачите, в мене такий колір все ще такий трішечки айворі, можна сказати.
Тому що я додаю не дуже багато барвнику, мені, чесно кажучи, харчові барвники, навіть якщо вони харчові, не дуже подобаються, тож краще нехай буде такий трішки колір айворі, ніж забагато барвнику. Ну і ось такий крем у нас вийшов, бачите, він зараз стабільний, але його можна трішечки охолодити. Взагалі його можна готувати, звичайно, завчасно, але якщо ви його відправите в холодильник, він потім буде такий дуже стабільний, вам треба буде його завчасно дістати, щоб він відійшов від температури холодильника і при кімнатній температурі прийшов до нормального стану. Тож обов'язково накриваємо плівкою в контакт, щоб ніяка скоринка не утворювалася, і відправляємо трішечки-трішечки охолонути перед основною роботою з кремом. І дістаємо з холодильника наш торт, дістаємо крем, і на початку нам необхідно вирівняти наш торт кремом. Тепер на цьому етапі торт можна відправити з кремом трішечки стабілізуватись, а можна почати його прикрашати. Дивіться на консистенцію крему. І починаємо прикрашати. В мене насадка Атеко номер 854 закрита зірка. Заповнюємо мішок кремом і ось таким чином відсаджуємо. Так, є, ось така гарна спідничка вже є в нашого торта. Тепер беремо відкриту зірку, ось таку малесеньку номер 17, також Атеко. Заповнюємо кремом і йдемо зверху по нашій спідничці. Так, є. Тепер цією ж насадкою ми йдемо ось по цій частині торту. Зверху на торті викладаємо свіжу промиту просушену полуницю. Поки я ще не виклала усю полуничку, перекладаємо крем в насадку пелюстка. Це Атеко номер 113 і відсадимо, щоб я розуміла, скільки полунички ще треба додати. Можна залишити все як є, а можна перекласти ще трішки крему в ось таку насадку круглу. Це Атеко номер 800. І так плюс-мінус на око зробити такі дужки нібито. Ось такі три крапельки ще зробимо.
Ну і, в принципі, все. Ось такий у нас трішки <laughs> любительський варіант вийшов. Ну, але, в принципі, для домашнього тортику, я думаю, непогано. Ну і тепер відправляємо його в холодильник на стабілізацію. Цей крем має застигнути і добре тримати свою форму. Ну що, торт зі смаком полуниці і базиліку готовий. Він виглядає дуже гарно, вишукано, з такими нотками вінтажу і дійсно в такому трішки королівському стилі. Це і є стиль декорування ламбет. Не ідеальний, звичайно, торт, але, в принципі, це аматорський торт, я аматор, але ми точно з вами знаємо, що ми спокійно з вами на домашній кухні можемо також задекорувати торт в такому гарному стилі. Тож все вийде. Якщо вам сподобався такий стиль декорування, обов'язково зберігайте собі рецепт. Рецепт торту з таким смаком обов'язково зберігайте. Зараз ми його розріжемо, ви його побачите всередині. Він просто неймовірний, ароматний, смачний. Тож, зберігайте собі рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, давайте розрізати. Так, обережно полуничка. Ох, дивіться, як проковзає ніж. Дуже легко. Оп, обережненько. Вау, дивіться, яка краса. Так, обережненько. Оп, в мене руки чисті. І просто подивіться на цей шматочок торту. Який він гарний, як чітко видно усі шари. Просто краса. Вологий просочений бісквіт, вершковий крем, компоте полуниця-базилік, полуничний мус, легкий, смачний, ароматний, ну і, звичайно, крем зверху і свіжа полуничка. Як легко проходить виделочка. Який ніжний повітряний мус. Я тут за кадром одразу куштую. Це дуже смачно. Мус повітряний, як таке суфле, зі смаком полуничного йогурту. Ніжний, неймовірно. Базилік в компоте неймовірно освіжаючий, з таким ароматом. Це справжній смак літа, свіжості, нестандартного смаку, хоча це звичайний нібито полуничний торт, але базилік додає такої неймовірної родзинки.